Команда krivbass city вітає вас із прийдешнім новим роком. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість зустрічати Новий рік у власних оселях. Дякуємо, що ми разом. Разом створюємо і читаємо новини, разом протистоїмо агресії і несемо правду про Україну по світу, про нашу війну і про те, як ми разом боремось, про наших надзвичайних людей і зусилля, які ми докладаємо, щоб перемогти. І ми обов'язково переможемо, тільки разом. Нехай у новому 2024 році буде світло і тепло у ваших домівках. Бажаємо вам радісних зустрічей і міцних обіймів. Нехай на кожне «як ти» надходить відповідь «плюс». Бережіть себе, підтримуйте тих, хто в ЗСУ і для ЗСУ. І все буде добре, якщо ми разом. З Новим роком!